Якби я вдома була, щоб я не пішла, і мене б убило.
27 лютого 2022 року будинок 84-річної чернігівки Марії Костирко пошкодили російські снаряди. Вивалило стіну, побило вікна і дах.
Коли я прийшла, так не можна ж було в ті двері зайти, бо все було завалене, ото входні двері. Так я рачки, отут насип був, рачки залізла, а так фундамент тільки оце осталося, а це вже Володя робив. Стояк газовий повністю розбило, котел іспортило, все нове ставили.
Відремонтувати пошкодження жінці допомагали сусіди та знайомі. Вони звели стіну, засклили вікна і старим шифером накрили дах. За все жінка заплатила 85 тисяч гривень. Це гроші, які вона з пенсії у 3200 гривень відкладала на похорон.
Получаю пенсію, так думаю, ну одна живу, так думаю, ну що, і я горілку не п'ю, не куру. Так останеться, що собачкам куплю собі, а то думаю, хай лежить, а то як умру, так скажуть, баба сама жила і грошей нема на похорон.
Сусідка Марії Тетяна Коваленко каже, вони зверталися до міської ради, щоб отримати матеріальну допомогу за пошкоджене житло бабусі. В акті огляду комісією зафіксовано, що будинок значно пошкоджений. Однак ніяких грошей Марії Костирко не виплатили.
І їй сказали, що так, як вона не являється власницею в зв'язку з тим, що у неї є дарственна на її племінницю Наталію. Хоч вона і виписана з цього будинку зараз на даний момент, але документ на власність у неї є. І тому Марії Іванівні ніякої допомоги немає. І їй нічого не видавали ніде.
Директорка департаменту соцполітики Ірина Марчук каже, програма надання одноразової матеріальної допомоги, на яку подавалась Марія Костирко, розрахована саме на власників приватних будинків.
Тому і умовою надання цієї допомоги є саме наявність документів про право власності на цей житловий будинок. Ця програма у нас в минулому році була прийнята і її дія продовжена до 1 липня цього року.
Директорка департаменту радить жінці зв'язатися з племінницею, щоб та подала заявку на допомогу. Але де зараз родичка, Марія Іванівна не знає, тільки що вона вже не один рік живе за кордоном, вони не спілкуються. Тетяна Коваленко каже, у Марії Іванівни більше нема близьких родичів, тому допомагати їй нікому.
Щоб Марії Іванівні хоч якусь частину допомогли. Як це так, що вона живе 85 років вже ж людині? Це ж не то, що вона їх десь, їй хтось прислав. Немає людини нікого. Одна та племінниця залишилася, із родичів я маю на увазі.
Так і там є.
І та невідомо де.
Марія Іванівна ж каже, сподівається, якщо не на гроші від міськради, то хоча б на допомогу волонтерів. Хоче, аби допомогли їй прибрати подвір'я та перекрити дах, бо він досі підтікає. Наталія Гоман, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.